Працівники ДАІ затримали бердичівлянина, який підозрюється у викраданні коліс з автівок житомирян. Один з мешканців обласного центру помітив, як з сусідського автомобіля невідомий чоловік знімає колеса, про що й повідомив правоохоронців. Зловмисник одразу кинувся навтьоки у напрямку Бердичева. Тут і попався на очі інспекторам ДАІ, які вже були поінформовані про крадіжку. Затримати «Опель Комбо» вдалося після 40-хвилинної погоні, яку сам кермувальник заперечує.
Не тікав.
Ніхто не тікав від правоохоронців.
Працівники ДАІ почали його зупиняти, він на жест не зупинився і почав втікати від працівників ДАІ. Був зупинений автомобіль «Комбо» в парку корзавода. Після чого, значить, працівниками ДАІ був затриманий громадянин міста Бердичева 1984 року народження. Під час огляду даного транспортного засобу в салоні автомобіля було виявлено, що знаходяться колеса, резина на титанових дисках. Після чого даний транспортний засіб та водія було доставлено до Бердичівського міськрайвідділу.
В затриманому «Опелі» нарахували 10 коліс, у тому числі 4 з автомобіля «Шевроле» та 2 з «Мазди». Водій у спілкуванні був небагатослівним.
Я відмовляюся давати від будь-яких злочинів.
Ну, а машина ця ваша?
Машина батька.
А колеса оці звідки взялися?
Не знаю, буде слідство, буде так.
А за що вас затримали?
Я же сам толком нічого не знаю.
Нині розпочато кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Затриманий бердичівлянин уже притягувався до відповідальності за скоєння такого злочину.